Привіт, з тобою Do it. Сьогодні я покажу тобі, як зробити апаратний манікюр лише однією фрезою. Будь-який манікюр, незалежно від техніки, починається з пушера. Нам треба підняти кутикулу і відкрити кишеньку для зручної роботи фрези. Після цього обираю потрібну мені фрезу. Мені ідеально підійде гостре полум'я двадцять третього діаметру з фіолетовою насічкою. В мене полум'я з гострим кінчиком, тому треба слідкувати за положенням фрези. Фреза має лежати перпендикулярно нігтьовій пластині. Починаємо працювати з правого синусу, рухаючись в лівий. Слідкуємо за положенням фрези, працюємо на форварді, на середніх обертах десь п'ятнадцять-двадцять тисяч. Штришковими рухами, рухаючись, так би мовити, ззаду наперед, ми вичищаємо весь птеригій. Намагаємось ледь касатися нігтьової пластини. Після кожного етапу прибираємо пил для того, щоб він не заважав нам, і ми бачили, куди і як ми рухаємось, і повторюємо ті ж самі рухи декілька разів. На форварді з правого до лівого синусу я пройшлась два рази, і ось такий чистий результат я маю. Потім переходжу до синусу і до бокового валику. Всю ліву сторону я проходжусь на форвард. Зачищаючи ліву пазуху та лівий валик, я рухаюсь фрезою знизу до гори і в зворотньому напрямку згори донизу. Швидкість така сама – п'ятнадцять-двадцять тисяч обертів в хвилину. Якщо ваш клієнт відчуває жжіння, то ви або занадто тиснете на фрезу, або вам потрібно трішечки знизити швидкість фрезера. До речі, навіть якщо ви працюєте в комбінованій техніці, я не раджу зрізати бокові валики і ось ці сухарики, які наростають у клієнта. Бажано їх завжди шліфувати алмазною фрезою. При правильній регулярній обробці вони взагалі перестануть наростати. Коли я зачищаю пазухи та бокові валики, я нібито вимітаю весь птеригій з-під нігтя. Спочатку працюю від нігтя до валиків, потім перегортаю фрезу і згори донизу зрізаю все, що в мене там залишилось. Після того, як я на форварді повністю зачистила ліву сторону, я перемикаю реверс і починаю зачищати праву сторону. Тепер вже рухаючись з лівого синусу до правого, контролюю нахил та ход фрези без натиску, вимітаючими рухами зачищаю птеригій. При гарній якості фрези тобі має вистачити однієї або двох проходок. Якщо ж на цю зачистку ти витрачаєш більше часу, зверни увагу на свою фрезу, або на її якість, або якщо фреза якісна, можливо, вона вже просто затерлась. Як це зрозуміти? Візьми одну фрезу новеньку, іншу ту, якою ти довгий час користуєшся, і подивись на їх абразив. Якщо фреза нова, абразив блищить. Якщо фреза вже затерта, То абразив стає більш матовим. В середньому фрези від Do it слугують від трьох до шести місяців. Це залежить від кількості твоїх клієнтів і від того, як ти стерилізуєш свої фрези. Якість дезрозчину, предстерилізаційна обробка та якість сухожару мають безпосередній вплив на роботу твоєї фрези. Тож, ми дублюємо всі ті рухи, які робили на лівій стороні. Зачищаємо прикутикульну зону, пазуху та правий боковий валик. Після цього етапу в тебе має бути абсолютно чистий нігтик з чистими боковими валіками та пазухами і лишитися лише кутикула для зрізу. Для того, щоб зрізати кутикулу фрезою, нам потрібно вивернути спідничку. Ми знижуємо наші оберти, перемикаємо реверс і починаємо рухатися вперед носиком з правого синусу до лівого, виштовхуючи кутикулу і вивертаючи спідничку. Перший важливий момент – це потрібно слідкувати за носиком фрези. Ти не маєш ходити фрезою по нігтьовій пластині, взагалі її не торкаєшся. Другий момент – потрібно не боятися тиснути на шкіру. Але при цьому клієнт не має відчувати дискомфорту та жжіння. Якщо клієнту боляче, треба знизити швидкість. Ще важливий момент – цей вид манікюру не можна робити на травмованій та пошкодженій кутикулі. Якщо у клієнта є якісь ранки та подразнення, йому буде боляче та є ризик ще більше травмувати ручки клієнта. Після того, як на реверсі на обертах менше десяти тисяч ми вивернули нашу спідничку, ми перемикаємо форвард, ще раз знижуємо оберти близько п'яти тисяч і починаємо зрізати нашу кутикулу. Тут також дуже важливо слідкувати за носиком фрези для того, щоб не травмувати шкіру клієнта, і потрібно завжди слідкувати за натиском. Натиск має бути з зусиллям для того, щоб зрізати кутикулу. Але знов-таки клієнт не має відчувати дискомфорт. Якщо клієнту боляче, понижайте швидкість. В звичайній техніці апаратного манікюру цей процес відбувається завдяки фрезі у вигляді кулі. Але я вирішила показати, що все реально зробити навіть при наявності лише одного полум'я. Після того, як я зрізала спідничку, я роблю поліровку бокових валиків. Але якщо я планую подальше покриття, цю поліровку я роблю на суху. Я знову перемикаю на реверс і на низьких обертах починаю шліфувати шкіру. Але якщо це просто звичайний гігієнічний манікюр, я прибираю пил нейлпрепом і можу робити шліфовку на олійці. Крапля олії, понижена швидкість і на реверсі круговими рухами починаємо шліфувати шкіру тією ж самою фрезою. Це максимально приємне відчуття для клієнта. Отже, при наявності лише однієї, але якісної фрези можливо зробити такий чистий апаратний манікюр. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео, підпишись на канал та заходь до нас в Instagram та на наш сайт і купуй все необхідне, посилання під відео. Твори без меж разом з Do it!